Я дуже радію, коли пацієнти одужують. Це для мене найвища нагорода, коли пацієнт стає кращим, посміхається. Я Рекалов Дмитро Геннадійович, доктор медичних наук, професор, ревматолог.
Він народився у Запоріжжі й мріяв стати професійним футболістом, але через біль у коліні, що дошкуляв у дитинстві, обрав медицину. На вибір спеціальності вплинула й хвороба бабусі.
Була проблема ревматичного напрямку, і мені хотілося розібратися. От минуло багато років після того, як бабусі не стало, я розумію, що то була хвороба, яку я зараз би вилікував доволі просто.
Дмитро Рекалов – один із героїв спільного проєкту каналу 1+1 Україна та компанії «Шонен» про лікарів-новаторів. Професор бере участь у наукових дослідженнях, приймає пацієнтів у прифронтовому нині Запоріжжі та у Дніпрі і одним із перших впроваджує інноваційні методики лікування ревматичних захворювань.
Ми зараз не просто знімаємо біль, який змушує пацієнта звернутися за медичною допомогою. А чому виник біль? Ну, чим він був спровокований? Ми імплементуємо ті методики, які спрямовані на причину.
Доброго дня, проходьте, будь ласка.
Лікар каже, серед найпоширеніших хвороб, з якими звертаються пацієнти – остеоартрит.
Це є дегенеративно-дистрофічні зміни, це те, що рано чи пізно буде у кожного.
А також аутоімунні захворювання. Протягом останніх 3 років ці патології значно почастішали.
Багато зараз ревматоїдного артриту, багато системного червоного вовчаку, багато склеродермії, багато поліміозиту. Це та патологія, яка донедавна вважалася вироком. Якщо це є, то це або інвалідизація, або навіть смерть. На сьогодні ми вже навчилися це лікувати.
16 років тому Дмитро Рекалов одним із перших в Україні почав використовувати імунобіологічну терапію у лікуванні ревматичних хвороб.
До мене звернувся пацієнт з підозрою на аксіальний спондилоартрит, і йому ніхто не міг ані підтвердити, ані скасувати. А спина болить. Болить і заважає жити нормальним життям. Я вирішив, що я буду одним з перших, хто саме імунобіологічну терапію зможе провести для цього хлопця. На сьогодні цей хлопець є кандидатом в майстри спорту з квадроциклетного спорту. Він дуже активна людина, це мій найліпший друг і хрещений для моїх дівчаток.
Інновації, що використовує лікар, дозволяють прицільно блокувати запальний процес і зупиняти захворювання на ранніх етапах, зокрема і ревматоїдний артрит.
Ревматоїдний артрит виникає Внаслідок гіперпродукції проактивних речовин. От ми вже навчилися інгібувати саме ці маленькі-маленькі частинки, які викликають весь цей процес патологічний. І впливаючи на цей процес, ми робимо людину здоровою. Пацієнт просто один раз на день приймає ту чи іншу пігулку або раз на 2 тижні проводить підшкірну ін'єкцію.
Професор певен, успіх лікування залежить від своєчасної діагностики та індивідуального підходу до кожного пацієнта. Також він вивчає досвід європейських країн у розвитку CAR-T-терапії, що в майбутньому може сприяти повному одужанню від ревматичних хвороб.
Десь 5-7 років, але ми будемо мати абсолютно революційну стратегію, яка називається CAR-T-терапія, хімерні антигенні антитіла до Т-лімфоцитів, які будуть взагалі виліковувати хвороби. Ну, принаймні, ми дуже на це сподіваємося.
Дмитро Рекалов бере участь у всіх масштабних європейських конференціях, пише наукові статті у міжнародні медичні видання, викладає в університеті та є співавтором національних протоколів лікування.
Дуже шкода пацієнтів, які роками не отримують адекватне обстеження, адекватне лікування і мають незворотні наслідки. Мені хотілося, щоб лікарі якось більше дотримувалися тих стандартів, які є загальноприйнятними у розвинених країнах, базованими на сучасних та передових підходах у лікуванні ревматичних хвороб.
Професор мріє про якнайшвидшу перемогу України та робить усе, щоб українці були сильною і здоровою нацією.
Ми повинні розвиватися, незважаючи ні на що. Ми повинні допомагати тим людям, які це потребують.
ТСН. Особливий погляд. Чому війна з Росією була неминуча?
Керівні діячі Сполучених Штатів Америки передбачали можливість війни вже в 91-му році.
Ексклюзивно. Унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки.
Розсекречені матеріали Білого дому.
Це мої останні вибори. Після я буду більш гнучким. Передам це Владимиру.
Залаштунки офіційних переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум в кулуарах прекрасно розуміли, це не гарантії, це декларації.
Борітеся, поборете.
Секретні файли Білого дому. 2 листопада о 23-й на 1+1 Україна.